На твой этот комплекс Т.
На комплекс Т я казав, що буде клювати.
Заброды надо одевать.
Та нахрен я тебе заброди так зайду.
Так.
Слушай, Лёх, ну я ж тебя учился. Подтягиваешь, опускаешь утку и...
Так я вот опускаю.
Так ти у тебя катушка звідзеленчить. О, отак і тягай, тяни його так. Давай, що ти там тянеш? Що таке? Що...
Не знаю.
О, що тут, друзі, що муляки, конечно, тут капець, блін. Муляки здесь жопа. Зараз будемо його тут, друзі, йдемо брати. Йдемо брати. На комплекс Т наш, друзі, взяв на Вафтерс Олексію, поставив йому цей бойлік в Авторсі. І клювання на нього получили. Ну, тяне, тя. Зараз будемо тут будемо брати його. Тут будемо брати. Ось такий гарненький. Похоже на товстолоба. Слышь?
Что, в натуре?
Сейчас гляну, похоже на товстолоба. Если товстолоб взяв на Вафтерсі, це капець. Да, товстолоб, прикинь. Товстолоб на комплекс Т. Це ще таке, це такого не було ще в мене. Трояка, блін. Товстолоб на комплекс Т. Блін, грязні ноги, оце да, оце тут муляки, блін.
Там у Ариэли, у этого можно.
На, тримай цю рибу.
Давай.
Ніхрена собі, блін. Комплекс Т, блін, друзі, ще в авторсі. І це не попап. Був би попап, я ще би розумів би. Це ж не попап, це в авторсі ж комплекс Т. Дивіться, перша рибьоха, тільки вудки забросив. Вже клювання получив. А ну скидай в садок.
Кинул.
Я не можу. Капець.
Ой.
Так, що ти в забродах занесеш його?
Конечно.
Так, друзі, ну що, щоб клюнув, блін, на комплекс Т, це я не... Це, блін, звісно, капець. На комплекс Т, друзі, клюнув, блін, товстолоб. Так, ну добре, забрасом вудку та ловим щось.